Три українських порти на Чорному морі запрацювали. Перші 10 кораблів із зерном скористалися спеціальним коридором. Україна зуміла самостійно розблокувати гавані, попри погрози московитів топити цивільні судна. Про це пише видання Bloomberg. Що цікаво, міжнародні компанії готові страхувати кораблі із зерном. Таким чином, смілива ставка України спрацювала. Кремль значно втратив свої позиції у Чорному морі, особливо після атак на московицький флот в окупованому Криму. На відновлення роботи портів відреагували і в ООН. На запитання П'ятого каналу там повідомили, ще сподіваються на відновлення роботи Чорноморської зернової ініціативи. З неї, нагадаю, Росія вийшла ще влітку.
We're not involved in
Ми не займаємося моніторингом кораблів, які йдуть через Чорне море.
monitoring the ships that are going out through the Black Sea.
Той факт, що зерно йде, є доброю новиною для всіх, хто долучений до цього, особливо для світового продовольчого ринку.
The fact that there is grain going out is good news for all those involved, notably for the global food market.
Ми продовжуємо вірити, що відновлення Чорноморської ініціативи дозволить збільшити обсяги значно стабільнішим і безпечнішим чином.
We continue to believe that a resumed Black Sea.
Польща пропускатиме зерно з України без перевірок на кордоні. Його перевірятимуть уже у порту Литви. Про це домовилися міністри сільського господарства трьох держав. Таке рішення стало першим кроком у розв'язанні зернової кризи. Ідею перенести ветеринарний та санітарний контроль з українсько-польського кордону до литовського порту запропонував Київ, а Вільнюс і Варшава її підтримали. Нововведення запрацює вже від 4 жовтня і значно прискорить транзит українського збіжжя через територію Польщі. Окрім цього, Україна розробила систему ліцензування для 4 видів зернових культур, тобто експортуватиме їх до Польщі, Чехії, Словаччини та Угорщини лише після їхньої згоди. Держави також самі визначатимуть, скільки збіжжя готові приймати. Тепер країни мають відповісти, чи підтримують такий механізм. Скандали та гучні заяви про політичне переслідування у Нью-Йорку розпочався суд над екс-президентом США Дональдом Трампом. Перше засідання було формальним. Сторони звинувачення та захисту мали лише вступні промови. Трамп, якому закидають шахрайство, свідчитиме щонайменше за кілька тижнів. На думку прокурорів, екс-президент США роками завищував ціну власного майна. Це дало змогу отримати від банків вигідні кредити. За цим звинуваченням Трампу загрожує штраф на 250 мільйонів доларів. Для виплат можуть конфіскувати майно у штаті Нью-Йорк, зокрема відомий хмарочос вежу Трампа. Політик версію прокуратури відкидає, каже, що об'єктивно оцінити вартість нерухомості неможливо. Розкритикував усі рівні судової системи США. Найбільше дісталося генеральній прокурорці Нью-Йорка Летіції Джеймс.
The banks got back their money.
Банки отримали назад свої гроші. Не було жодних проблем. Все пройшло ідеально, без тіні злочину. А те, що відбувається тепер, це злочин проти мене, тому що у нас корумпований прокурор округу, у нас корумпований генеральний прокурор. І все це йде від Міністерства юстиції США, яке повністю координує Вашингтон. Усе тому, що я лідирую на виборах. Випереджаю провідного кандидата Байдена на 10 пунктів, а серед республіканців на 50 чи 60 пунктів. Це найбільше полювання на відьом за всю історію.
Лише третя у світі, тепер і в Україні. Меморіальна дошка на пошану валійського журналіста Гарета Джонса відкрита у Києві. Її встановили в одному із корпусів Національної бібліотеки імені Вернадського. А самій бібліотеці передали оцифрований архів матеріалів Гарета Джонса і вручили медаль його імені почесним лауреатам. На відкритті побувала і наша журналістка Нонна Стефанова.
Пам'яті Гарета Джонса, одного з перших журналістів, які розповіли світові про голодомор у радянській Україні 1932-33 років, присвячена ця меморіальна дошка. Вона мала з'явитися у Києві торік, але планам завадило повномасштабне вторгнення Росії. Чергова спроба геноциду українців, про одну з яких писав і Гарет Джонс.
Те, що ми виходимо на такий рівень, як сьогодні, це є теж ознакою того, що у нашому суспільстві українському вшановують тих, хто заслужив, і, зокрема, от Гарета Джонса, який дуже багато зробив для висвітлення Голодомору.
Саме його постать, а відтак і ця дошка, відкривають новий погляд на сучасність. Це якийсь маяк, який нам нагадує про те, що не всі проблеми на сьогодні вирішено, і що треба пам'ятати про наше минуле і, можливо, плекати надію на те, що з'являться журналісти, які надалі зможуть бути гідними його імені і в професії покажуть себе не гірше, ніж він.
Таких меморіальних таблиць у світі лише три. Перші дві встановили на батьківщині Гарета Джонса у Вельсі, в місті, де він народився, та в університеті, де він навчався. Київська меморіальна дошка – третя. Автор барельєфу – український скульптор з Торонто Олег Лисюк. Саме у Торонто цю дошку вилили з бронзи і звідти доправили до Києва. Серед головних ініціаторів цього проєкту – історик професор Любомир Луцюк.
The world now knows about Ukraine like never before.
Зараз світ знає про Україну так, як ніколи раніше. І зараз, 90 років після Голодомору, що знищив мільйони українців, ми вшановуємо не лише тих, хто говорив правду, як Гарет Джонс, Малькольм Макгерідж і Джеймс Мейс та інших.
And now, 90 years after the Holodomor destroyed millions of Ukrainians' lives, we're not only honoring the truth tellers like Gareth Jones and Malcolm Muggeridge and James Mace and others, but we're also telling the world about what Ukrainians.
Ми також розповідаємо світові про те, що пережили українці. Ми знову поєднуємо разом діаспору і батьківщину. І ми робимо це у позитивному ключі.
Перед початком заходів на пошану Гарета Джонса та дослідників голодоморів хвилина мовчання в пам'ять про жертв цього терору.
Після відкриття меморіальної дошки відбувається нагородження медаллю Гарета Джонса «Правда і честь». Це недержавна нагорода, яку вручають за вагомий внесок у дослідження українських голодоморів. Цього року лауреатів четверо: журналіст і дослідник Олександр Панченко, голова Національної спілки письменників Михайло Сидоржевський, третій президент України Віктор Ющенко, а також посмертно Левко Лук'яненко, автор одних із перших в Україні публікацій про голодомор-геноцид українців.
Мені приємно, що сьогодні така поважна аудиторія буде вшановувати пам'ять такого визначного діяча, який, в принципі, підняв питання про Голодомор на високому такому міжнародному рівні.
У межах заходу відбувається і презентація книги Любомира Луцюка та Володимира В'ятровича «Ворожі архіви», де вперше англійською мовою зібрані найважливіші документи про український визвольний рух.
В цьому томі 161 документ. Впевнений, що в принципі кожен з цих документів – це дуже важлива цеглинка для розуміння того, чим була українська повстанська армія. Ця книжка зроблена теж в дусі Гарета Джонса, який ставив перед собою мету розповісти світові правду, і навіть ту правду, про яку він не дуже то хотів чути.
Серед присутніх на заходах студенти-журналісти Національного університету імені Тараса Шевченка, чий головний корпус поруч із будівлею, де урочисто відкрили цю меморіальну дошку. Меморіальна таблиця Гарету Джонсу встановлена в історичній будівлі в центрі Києва. Це корпус Національної бібліотеки України імені Вернадського навпроти парку Шевченка. І менше року тому саме сюди, саме в це місце, 10 жовтня 2022 року прилетіли російські ракети. Якщо Гарет Джонс на власні очі бачив терор в радянській Україні, то будівля, де встановлена дошка його пам'яті, відчула на собі наслідки новітнього російського терору. Встановлення у Києві меморіальної дошки Гарету Джонсу розцінюють як визначну подію і її ініціатори, і журналісти, і працівники Національної бібліотеки України імені Вернадського.
Вона мала бути там у 2002-му, але ми знаємо, що сталося тоді.
It was supposed to have been there in 2022, but of course we know what's happening.
Ми мали відкласти її встановлення.
So we had to delay it.
Але зрештою вирішили, незважаючи на цю геноцидну війну, яку Путін веде проти України та українців, ми встановимо цю меморіальну дошку у Національній бібліотеці, де усі відвідувачі, студенти, науковці, журналісти побачать, який вагомий внесок зробив цей чоловік.
But finally, we decided that even with this genocidal war that Putin is waging against Ukraine and Ukrainians, we're going to put the plaque there. And so this October, Gareth Jones will be remembered in
У 1933 році Гарет Джонс, попри офіційні заборони, відвідує тодішню радянську Україну, де панує штучний голод. Валійський журналіст шокований і вражений побаченим людьми, які пухнуть від голоду і просять розповісти про це на Заході.
Гарету Джонсу доводиться долати офіційну пропаганду, що йде від придворних кремлівських журналістів. Вони оспівують Радянський Союз як рай на землі, де є все і аж ніяк немає голоду. Та Гарет Джонс публікує викривальні статті у західних газетах. За це йому забороняють в'їзд у СРСР і звинувачують у шпіонажі. За кілька років Гарет Джонс їде працювати на Далекий Схід і гине у Китаї за загадкових обставин. Дослідники підозрюють, що до його загибелі доклалася НКВС. Нащадки Гарета Джонса, родина Коллі, серед фундаторів меморіальної таблиці і збереження його пам'яті. Нонна Стефанова, Микола Довгий, 5 канал.